Привіт, друзі! Прилетів сьогодні до мене рій, когось втік. Я одразу думав, що то мій, був на городі. Чую характерний гул. Ну, думаю, рій вилетів мій. Думаю, вже пізно осінь, як він, думаю, той рій вилетів. От, ну да дарма. Думаю, вилетів так вилетів, нічого не зробиш. Потім забрав у них матку, посадив в кліточку, дивлюся, вони по всіх вуликах. Тулять хто куди. Ну, мені як бджоляру стало зрозуміло, що це не мій рій, бо якщо у них забрати матку, вони летять у свій вулик. А так як рій прилетів здалеку, то їхнього вулика тут нема на пасіці. Відповідно, вони плутаються, летять аби куди, знаходять схожий за кольором вулик і тоді починають туди лізти, в інші вулики, сусідні. Тому я зрозумів, що це не мій. Ну, я взяв ту матку, взяв ящик пустий, поклав їм туди матку їхню і бачите, вони одразу ж її внюхали, її запах, і почали всі туди проситися. Рій невеличкий, буквально на одну рамку таку, але дебелу. От. Тому доведеться його підгодовувати, нянчити. Але нічого страшного, зробимо. От. Так вони у нас поселяються в ящик. Там знаходиться їхня матка в клітці. От. І вчора був також рій, прилетів, сів у нас тут на вишні. Я теж думав, що наша, але він буквально хвилин за десять і полетів. Скоріш за все, що то не наше. Ну, тут вони от посіли на кришку, на вулик. Мабуть, з такого вулика вони вилетіли кольором. Ну, тому прийняли його як за свій, але там живуть бджоли, вони їх не впустили. Так що такі у нас справи. Хоча сьогодні вже двадцять п'яте серпня, дорогі друзі. Хтось дуже сильно довів бджіл, що вони все кинули і вирішили поселитись у мене. Такі от справи. Матка в них руденька. Навіть я би сказав, такого каштанового кольору. Хай засіляються, потім подивимось, що там і як. От такі в нас справи, друзі.